Слава Україні!
Героям слава.
З нами команда Хелсгруп. Завершився фінал матчі з Гашека. На жаль, програли для Хелсгруп. Де, ну, перший тайм почали добре, потім десь в кінцівку поступалися. Ну а другий тайм футболу було мало виконання обох команд, да, відверто. Як підсумуєш ти?
По-перше, хочу подякувати дійсно нашим захисникам, які боронять нашу країну. Великий вам уклін, хлопці та дівчата. Стосовно гри, то в принципі, ну, ми добре знаємо команду Гашека, вони добре знають нас. Обидві команди використовували, мабуть, сьогодні свої сильніші сторони. Намагалися, по крайній мірі, скажімо так. І, в принципі, гра вона така, яка вона, в принципі, і мала би бути. Ну, тут типа, не було б такого якоїсь би, типа, одної команди, яка б домінувала на полі. Ну, з такими командами важко. Ну, то есть, скажімо так, коли два колективи борються за чемпіонство, скажімо так, за кубок, в принципі, вікові команди у нас, що ми, що Гашека, в принципі, такі достатньо вікові вже футболісти. О, тому було дуже багато боротьби, багато було переміщень, багато було переведень. Ну, коротше, в принципі, гра була дуже цікава, інтересна гра була по накалу. В першому таймі, я скажу так, в першому таймі спочатку щось, наче, ну, тут то, що ми забили там швидкий гол, це, звісно, хорошо, добре. Але, в принципі, якщо брати по малюнку гри, то, мабуть, я більш був задоволений в другому таймі, ніж в першому. Тому ми, якщо ну, геть прибрати от ті моменти, які там були, там затримки в матчі, там червоні вари і пішло-поїхало, там, якщо оце, в принципі, убрати, то в другому таймі ми переграли, ну, на порядок переграли, скажімо так, по моментам і в принципі, по віддачі воно було видно. Ми майже весь другий тайм провели на їхній половині полі. Сьогодні не летіло, сьогодні не зайшло. Десь, може, фартануло більше <laughs> пацанам із Гашека. Ну що, з чим їх вітаємо. Тим цікавіше буде, в принципі, в чемпіонстві, в чемпіонській гонці, скажімо так. Ми думаємо, що, в принципі, що в них, що у нас одна мета виграти чемпіонат. Це достойно, престижно, скажімо так. Кубок, звісно, да. Нам кубок щось взагалі не дається, наверное, вже не перший рік. Вічно, вічно другий, вічно другий, вічно другий. Ну нічого. Головне, щоб в чемпіонаті закончили першими.
Ну що, подякував від себе обом командам за цей турнір, за цей фінал. Дійсно цікава гра. Дві найсильніші команди сьогодні зустрілися. Ну і успіхів в чемпіонаті. Чемпіонат буде дуже цікавим, тому трішки відпочинемо і повернемось у другому колі.
Да. Дякую.
Дякуємо всім.